Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, скажіть, що заважає закрити усі фінансові питання тим, хто дивиться відео, близьким людям, що заважає, щоб повернули гроші, щоб закрилися всі кредити, борги, щоб повністю вирішили всі фінансові питання усіх, хто дивиться відео, близьких людей, що є в цьому потреба. Все було добре. Мали бути фінанси, гроші. Тут було врятовано ситуацію. Воно як по колу ходить, повертається. Ви в постійному очікуванні, що от-от має вирішитись питання. Угу. Чоловік вставляє палки в колеса, заважає рухатись вперед. Навмисно тут можуть стояти стяги, крадніки. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Да, чоловік, заперечую весь негатив, убираю. <clears throat> Налагодяться відносини, можливо, дивляться люди, щось відбувалося, хтось мітив на ваше місце, вас хотіли, щоб вас звільнили. Вплив дуже сильний був на керівника, на того, на якого, да, на роботі, на, на людину, від якої ви залежите, впливали, ставили розсорку дуже сильно. І майже було зруйновано відносини.
Але це все марно, у вас все одно будуть гроші, ви будете підніматися по кар'єрній цих сходах. Тут у вас гроші йдуть, робота, рух вперед. Може бути, ви можете поїхати за наказом, за якимсь, ну, виконувати завдання, і дуже успішно для вас це буде, вам принесе гроші, фінанси. От. І більше руйнувати відносини між керівництвом і вами не вийде. У вас відкритий шлях. Заперечую весь негатив, убираю. Тут псували відносини на роботі. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги для усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Захистіть, одведіть, одверніть ворогів на віки вічні. Більше не зможуть заважати, більше не зможуть втручатись у ваше життя, заважати вам жити. Відкриваються всі дороги і шляхи на гроші. Відновлюється робота, буде так і так буде. Більше не можуть заважати. Відновлюю повністю всі роботу. Мороки. Так, вищі сили, прошу допомоги. Скажіть, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, що може заважати від... вирішити повністю всі фінансові питання тим, хто дивиться відео, близьким людям. Ух, топлять, так сильно топлять, може мертву воду льють, десь прив'язаний мирець, тут вийшли карти такі. Ой, не можна вам, ви в підвішеному такому стані не можете ніяк вийти з цього. Ну, це навмисно зроблено, це не просто так. Заперечую весь негатив, убираю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, будь ласка. Зніміть весь негатив з тих, хто дивиться відео, близьких людей. Знімаю повністю всю кладовицьку негативну магію, порч, прокляття, знімаю, повертаю ворогові, тому хто ставить, тому хто робить всі негативні програми, все, що не прив'язували, де б не підвішував, більше не працює. Анулірую повністю. Буде так і так буде.
Відкриваю дороги на гроші, буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, втручання, магічний вплив, що заважає, чи є перешкоди на дорогах на гроші, тих, хто дивиться відео, близьких людей. Дзеркальна магія. Тут сильно ставлять е, таку отворота студу, закривають шляхи, але більше мені йде, що руйнують відносини, дороги на любов. І, і паралельно закрили дорогу на гроші. Ну, зараз має відновитися. Верховний суд, ворогам повертається цей негатив. Заперечую весь негатив, знімаю. Відкриваються всі шляхи і дороги на любов, на гроші. Всю дзеркальну магію убираю, відкриваю дороги на гроші, на любов, на відносини. Більше ніщо не заважає. Відновлюються повністю всі ваші шляхи, дороги. Руйную всю дзеркальну магію, більше не працює. Все, що стягнуто, повертаю вам назад, всі отвороти, мороки знімаю. Відкриваю дороги на гроші, на любов, на здоров'я. Буде так і так буде. Більше не можуть втручатися, впливати в ваше життя. Цікаво. Всі мороки, студи, отвороти. Дороги на гроші відкриті, де буде так і так буде. Вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть, чи є ще хоч щось, що заважає вирішити повністю всі фінансові питання, закрити кредити, борги, повер... щоб вам повернулися гроші, що ви позичили. Скажіть, допоможіть. Тут можуть бути перешкоди, ну більше мені йдуть сварки, розсорки. Може, це і в... і на вас, щоб, знаєте, кидалися, як кожна собака могла, ну, не, не, не змогли знайти спільної мови. Це дуже заважає. Це все я заперечую, весь негатив убираю.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Зніміть повністю всю розсорку, негативну програму агресії убираю, відкриваю всі шляхи і дороги на щасливу долю, на гроші. Більше тим, хто дивиться відео, ніщо не заважає завжди мати гроші, щоб їх на все вистачало і вони ніколи не закінчувались. Буде так і так буде. Відкриваю шляхи дороги на гроші, відкрию. Буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, прошу допомоги для тих, хто дивиться відео, близьких людей, скажіть, допоможіть, чи є ще хоч щось, що заважає вирішити всі фінансові питання, чи перешкоди на дорогах на гроші. Так, йдуть гроші. До вас повертається вдача. Ну, тут уже вийшли всі е, якісь е, похилого віку жінка вийшла, і з нею вийшли ще майстер і дві жінки. Дві жінки, вони якимсь чином полюють на ці гроші, е, намагаються собі стягнути. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи дороги на гроші. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші. Тим, хто дивиться відео, близьким людям більше немає жодної перешкоди. Убираю всі негативні плани, мороки, дії негативні, агресивні знімаю, відкриваю дорогу на гроші. Всі, хто на ваші гроші заряться, без рук, без ніг, без голови остануться, по інших шляхах підуть, більше цього зробити не зможуть. Буде так і так буде. Відкриваю дороги на гроші всім, хто дивиться відео, близьким людям, більше нічого не заважає. Прошу повернути все, що стягнули, всі фінанси повертаю вам назад. Буде так і так. Буде все сказане, здійснено. Угу. Вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть, чи лишився ще якийсь негатив, програма негативна, що заважає відновити фінансовий стан до ідеального стану, щоб у вас завжди були гроші, їх на все вистачало, і вони ніколи не закінчувались.
От, нарешті, все, що ви робите, буде давати плоди, дуже хороші плоди. Єдине, щоб ви любили, це тут вас наповнить, зараз прийде така сила, енергія. Ви будете, вас будуть любити гроші, ви будете любити гроші, і до вас повернеться все, що стягували, і оті ваш труд принесе результат дуже хороший для сім'ї, для родини, для близьких людей налагодиться все. Це дуже добре. Так, мають іти гроші. Перекриваю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу відкрити всі шляхи і дороги на гроші. Отсікаю ворогів, одвертаю на віки вічні. Більше ніхто не може завадити вам мати гроші. Великі потоки грошей йдуть до вас без перешкод. Ви заможні, багаті, щасливі. Повністю закриваються всі борги, фінансові питання вирішуються в вашу користь. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на гроші. Відкриваю дорогу, більше немає жодної перешкоди. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. І всі, хто на ваші гроші заряться, самі без нічого остануться. Буде так і так буде. Все, що стягнуто, повертаю назад. Повністю відновлюю фінанси тим, хто дивиться відео, близьким людям. Буде так і так. Буде все сказане, здійснено. От, гроші треба дивитися регулярно, переглядати. Люди такі заздрять, полюють на гроші. От. І ще таке питання стосовно того, чи повернуться вкрадені гроші. Вищі сили, прошу допомоги. Скажіть, допоможіть, якщо є така проблема тих, хто дивиться відео, чи повернуться вкрадені гроші. Якщо гроші вкрали шахраї, чи повернуться вони? Повернуться гроші. Чи повернуться гроші? Скажіть, допомоги, прошу. Гроші. Чи буде повернуто? Боже, як е, сильно <clears throat> Так, е, завдали великої шкоди, дуже сильно удар зробили. І дійсно виходить так, що начебто вкрали і все, що їх повернути неможливо, що це неможливо. Дуже важко. Дорога закрита. І вам сильний урон, це, це нанесено дуже сильну втрата. Скажіть, яка істинна причина? Заздрість. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. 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 Тут карти показали, що у вас іде перемога над ворогами. І е, це хорошо, це дуже добре. Але щоб повернути гроші, треба час. Там поставлено так, як повільно. Щоб це було повільно. Скажіть, вищі сили, допоможіть, хто, хто магію робить. Удачу забирають, руйнують життя навмисно. Тут сильно втручаються. Заперечую весь негатив, убираю. На вас стоїть захист. Просто так це не можуть робити, стягувати гроші просто так не можуть. Вам все одно вони повернуться. Заперечую весь негатив, убираю всі крадники, стяги знімаю. Просто що вони так повільно, а я хочу, щоб швидше. Заперечую весь негатив, убираю. Тут може вирішитись, ці гроші можуть повернутися, але не від шахраїв, та, що їх там виймуть і повернуть, а з інших місць. Бо сама істинна причина, чому так сталося, чому на вас напали, там більше йде заздрість, магічні впливи руйнують вам, забирають вдачу. Хтось заздрить, що ви е, маєте, може, пов'язано із чоловіком, якась у вас, ну, що ви маєте гроші. От, ну, взагалі там патологія, там на все заздрять. А, тут немає.
Ще заздрять, що є діти. Заперечую весь негатив, убираю. Так, відкриваю дороги, щоб якомога швидше відновилися гроші, і вони відновляться, повернеться ця сума до вас. Всі негативні програми, мороки, крадніки, стяги знімаю, всі закальцовки знімаю, більше не зможуть забирати вдачу, руйнувати вдачу. Щасливу долю жіночу, чоловічу не зможуть робити. Відкриваю дороги на гроші, на любов, на щастя. Перекриваю і прошу Верховного суда для тих, хто на вас нападає, для тих, хто вам заздрить, Верховного суда, хай їм повернеться всі біль, сльози і страждання, весь негатив, що вам роблять, назад повертається, як от дзеркала відбивається і назад вертається. Тим, хто робить по Верховному суду, буде так і так буде. Більше до вас чіплятися не зможуть. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги відкрити дороги і шляхи на повернення з того, що скрали, того, що стягнули. Повертає назад по Верховному суду, буде так і так буде. Більше не зможуть вороги на вас напасти. Буде так і так буде. Дороги на гроші відкриті, буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. От так ви притягуєте, як таких, ну це можуть бути друзі із дитинства, подруги, да? От такі люди, вони дуже заздрять. Може, думають, чому у вас все є, а в них нема. І вирішили зруйнувати. Я хочу, щоб у вас все було, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Угу. Ну от вони руйнують, залазять в вашу сім'ю. Заперечую весь негатив, убираю, повністю відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю всі негативні програми, крадніки, стяги і мороки убираю. Більше ніхто не може на вас впливати, втручатись в ваше життя, стяги. Крадніки робити не зможе. Відсікаю, одвертаю на віки. Перекриваю. Не буде повністю відкритий шлях на гроші. Великі потоки грошей без перешкод надходять до тих, хто дивиться відео, близьких людей. Відновлюються фінанси, гроші. Повертаю все, що стягнуто, вертаю назад. Вертаю вдачу. Ваш дім вертаю вдачу. Гроші постійно, стабільно йдуть. Буде так. Ворога на віки вічні знімаю всі програми негативні мороки, стяги. Більше крадник робити не зможуть. Руки покрутить, більше не поставлю. Буде так і так буде.
Прошу Верховного суда. Буде Верховний суд. Більше не зможуть лиха зробити. Цікаво, відвертаю. Вічні буде так. Цікаво, відвертаю. Відкриваю шлях. Буде Верховний суд. Буде так і так буде. Всі, все лихо, що вам принесли, повертаю назад, анулірую повністю всі підклади, все, що в домі, де б не приткнуто, де б не закопано, не налито, більше не працює, анулірую повністю. Буде так і так буде. Заперечуюсь. Убираю, перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу відновити повністю всі фінанси, повернути все, що стягнуто, і закрити крадніки, закрити ворога на віки вічні, більше стягувати енергію не зможе. Відновлюється енергія, повертається фінанси, гроші, вдача вертаю, роботу вертаю. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Так і так буде. Відкриваю дороги на гроші, буде так. Да буде все сказане, здійснено, так буде. От, от так. Нічого, будемо повторювати. У вас міцний захист. Все одно ворогу вертається негатив, відновиться фінанси, у вас мають відкритись дороги, швид, швидше має піти рух, і те, що було вкрадено, воно повернеться, але іншим шляхом. Я так розумію, що набагато швидше до вас прийдуть ці гроші. От. От так. Така ситуація. Нічого, треба постійно, постійно дивитись, пильнувати ці питання. Люди злі. Отака сьогодні вийшла кава. Дякую усім за увагу, за донати, за лайки, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Мені дуже приємно. Це налагоджує зв'язок із чистками, відновлює енергетику мою. І також запрошую на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Можна записатись на прийом, можна написати питання на загальний розгляд на YouTube-каналі. Отак, як зараз ми дивилися, це теж допомагає, дуже хорошо працює. От завдяки е, YouTube, завдяки такій можливості, всі, хто бажають, може вирішити своє питання. Єдине, що я прошу, ви ставте уподобайку або підписуйтесь на канал. Це як наче ваша подяка така. Це так відновлюється енергія. От. А також я хочу нагадати, як мають пити каву українці. Ви маєте поста... поїсти, випити води обов'язково, це для вашого здоров'я. Тоді придбати каву або зробити каву і зробити донат для військових, який вам по душі ви знаходите самі собі. От дуже багато зараз збирають для військових на дрони і на інші речі, що необхідно для наших військових України. Будь ласка, не забувайте, і так набагато приємніше пити каву і спокійніше. От, дякую ще раз за увагу. Бажаю усім бути багатими, щасливими, щоб у вас завжди були гроші, їх на все вистачало і вони ніколи не закінчувались. Буде так і так буде. І бажаю приємної кави і до зустрічі!